Два, три, чотири. Добре, права ножка вперед. Оп, ліва назад. Оп, права, права. Та зі мною, так.
Цим криворіжцям за п'ятдесят і більше, та вони доводять: вік не перепона для активного життя. Тим паче, коли мова про танці. Приємна атмосфера і гарний настрій у компанії друзів і нових знайомих. На імпровізований танцпол вийшло чимало охочих.
Ми продовжуємо наш експериментальний проєкт, пілотний проєкт Палацу культури «Центральний». Це школа соціальних танців Social Dance. Отже, сьогодні наша зимова зустріч. Категорія наших гостей, яких ми запросили, це люди п'ятдесят плюс, люди такого елегантного віку. Тому ми запропонуємо не тільки просто якусь концертну програму, а сподіваємося, що вони будуть долучені саме до активності, інтерактивів, які ми для них приготували, і все буде присвячено саме здоровому способу життя, танцю, і все про танці, красу, незважаючи на будь-який вік.
Зимовий танцювальний вечір з інтерактивами і майстер-класами від хореографів пройшов за підтримки фонду «Українська перспектива».
Нам, як організаторам, дуже приємно, що сьогодні нас почули і така велика кількість людей прийшла сьогодні на такий цікавий, на мій погляд, я вважаю, що нам все вдасться і людям дуже сподобається сьогодні вечір соціальних танців. Це не перша спроба української перспективи запровадити танці. До речі, хочу нагадати, що в, під час реалізації проєкту «Університет третього віку» протягом останнього року, двадцять третього року, ми запровадили і запропонували студентам навчання бальними танцями. І це було, до речі, дуже-дуже так приємно сприйнято студентами. Ми і надалі будемо продовжувати цю тему, тему танців.
Танці – це краса і здоров'я. Тренерка Євгенія Корнієнко переконує, це заняття для будь-якої аудиторії.
Я підготувала такий мікс-тренінг танцювальний. Тобто ми сьогодні будемо танцювати. Чому танцювати? Ну, сьогодні у мене було таке бажання, да? Тому що та, сам танок, який би він не був, він нам допомагає в такий скрутний час, да? Дуже важкий. Ми всі в стресі знаходимося. І хоча б ну, трошки забути про це, надихнути себе на кожен день. І ці всі емоції, які люди проходять, да, через от якісь невеличкі тренування, вони йдуть з бажанням жити, рухатися і допомагати тим, чим вони можуть.
Від теорії до практики. Під запальну музику із професійним наставником будь-які вправи даються легко, невимушено і, що важливо, із задоволенням. Діляться учасники школи соціальних танців. Тут і хористи з Даманського.
Объявили, что сегодня будут танцы. Вот. И мы сегодня всем, почти что своим всем хором, Вот, пришли сегодня на танцы. Мы в восторге все от, от всего этого, что здесь происходит. Давно мы такого не ощущали. Это очень важно сейчас собираться, потому что люди сейчас все очень напряженной останов- обстановке, вот, и все думают только, скорее бы закончилась эта война. Вот. И вот эти сирены, тревоги, которые нас всех очень беспокоят, э, э, вот эти вот такие мероприятия будут как отдушина для нашей души.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.